Пане Вадиме, вітання.
Доброго дня.
Як ви оцінили жест від Сполучених Штатів Америки цього тижня про призупинення надання Україні озброєння, незалежно від того, скільки у нас ще запасів, тим не менше рішення абсолютно неприємне, ну і супернеприємна історія – це про розвідувальні дані.
Ну, на жаль, інформаційно ми вже давно розуміємо, що до цього йде. Це фактично точно не по-партнерськи і не по-союзницьки ні до Збройних сил України, ні до українського народу та української держави. Будемо сподіватися, що європейцям вдасться спільними зусиллями компенсувати цю розвідувальну інформацію. Тому така заява, як і міністра оборони, я думаю, що також є незалежні супутники британські, що ми мали би все-таки мати, ну, стати повністю, знаєте, сказати, сліпими, да? Тобто, що у нас все-таки буде ця інформація. Плюс у нас є власні контракти, які нам допомагала і Німеччина оплачувати, і Україна. Сподіваюся, що зірвань.
Пане Вадиме, трошки переривається зв'язок, але спробуємо продовжити. Ми сьогодні ще говорили про проблеми мобілізації. Вони ж, на превеликий жаль, нікуди не зникли. Просто, можливо, зараз в потоці новин міжнародних ми про це менше згадуємо. І питання рекрутингу. Шукаємо варіанти і способи, як би нам його покращити, підсилити, аби, зрештою, більше людей залучати до війська. Чи є у вас, можливо, є якісь пропозиції, ідеї, бачення, що б можна було б змінити в кращу сторону?
Ну, ми отримали новий проект, який щодо молоді до 24, до фактично 25 років. Він тільки стартував, треба дивитися, яким чином ця нова ідея спрацює. Її сильно критикують, що такий розподіл між фактично військовослужбовцями, які добровільно мобілізовуються, відбувається за рахунок стимулювання фінансування. З другого боку, уряд, як я розумію, шукає різні інструменти. Маємо за якийсь час побачити, ну, тобто кілька місяців потрібно для того, щоб зробити висновок. Не можна, ну, за кілька тижнів мати висновок з цього приводу. З приводу рекрутингу ситуація трошки покращилась, коли це можливо робити напряму бригадам, оскільки, знову ж таки, довіра до певних бригад є вищою, ніж до ТЦК. А якби, на жаль, це не звучало, саме за рахунок кращої комунікації. І тут важливо, мабуть, загалом сухопутним військам, щоб центри комплектування мали, мабуть,